Так, чекаємо, поки потухнуть лампочки, можна заводити. Заводиться так, як треба. Приємно стартує. Що мені подобається, що дуже комфортна підвіска. Плюс заднє широке колесо. Скутер максимально устойчивий на швидкості. Дуже плавний, комфортний. Так, по стандарту перевіряємо, як заводиться з кікстартера. Так, щоб завести, треба відкинути бокову лапку. Ну, компресія тут величезна. Лапка проштовхується дуже важко. Ну, заводиться взагалі без питань. Двигун працює так, як треба. По двигуну все сухо, без зауважень. Так, ось тут знаходиться охолоджуюча рідина. Там десь біля половини. Щуп для перевірки масла. По електриці ближній, дальній є. Повороти працюють. Так, габарит, стоп. Сигнал є. Також на скутері є ручник. Блокується переднє колесо, зручна функція, корисна. Тут також без пошкоджень. Ну, якісь невеличкі царапки присутні, але це слабке місце. Дуже часто отут приходять з пошкодженнями, тут все добре.
Ось такий практичний надійний скутер з величезним ресурсом двигуна. Ну, звичайно ж, ресурс залежить від експлуатації, від того, як ви будете якісно і вчасно робити Т О. Дуже важливо заливати якісне масло, дивитися за помпою, слідкувати. Якщо масло буде біле, то відразу ж міняти сальник помпи, тоді не буде взагалі ніяких проблем. Так ця техніка проїжджає і п'ятдесят, і сімдесят тисяч, ну, взагалі без проблем. Ну і плюс не забувайте, щоб в баку завжди було хоча б пару літрів бензину, тому що бензонасоси охлаждаються в бензині і дуже часто можуть переграти, якщо буде мало бензину. Гарний варіант. Нагадую, скутер ще на оригінальній гумі заводській, тобто заводу вона ні разу не мінялася, це підтверджує невеликий пробіг. По пластику в ідеальному стані, технічно також все добре. Техніку відправляємо по Україні по вартості доставки півтори-дві тисячі, це трошки скутер габаритніший, це буде десь біля двох. Також вся техніка розмитнена, є можливість поставити на облік. Є варіанти дешевші, є дорожчі, ціна залежить від року випуску. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.